Слава Ісусу Христу! Почула з вигнання диявола, що наскільки важливо мати чистий світлий розум, тому що можна називатися віруючим, можна бути зовнішньо віруючим, але саме основне, що диявол, він пробирається до нашого розуму. І він пробирається до мого розуму, а потім пускається в серце. І для того, щоб я не обольстилася, як Єва, мені потрібне кожен день Слово Боже. Впускати в своє серце Слово Боже. І щоб звільнитися від диявола, мені потрібне чисте Слово, кожного дня покаяння і приймати Слово Боже в своє серце. Якщо я цього не приймаю, то я тоді служу дияволу. Але якщо я служу Ісусу Христу, якщо я у волі Божій, то тоді диявол не має до мене доступу. І тому ми не хочемо всі сваритися, грішити. Але чому ми це робимо? Тому що диявол вже має доступ. І це вже дзвіночок, що треба каятися і навертатися.